Колекція Front Range включає в себе шлейку, повідець, а також нашийник, який чудово доповнюють один одного. Шлея Front Range – це м'яка повсякденна шлейка, яка підходить для активних занять спортом, походів, а також повсякденних прогулянок. Шлея представлена в семи дуже красивих кольорах: ось такий блакитний, сіро-коричневий, зелений, бірюзово-помаранчевий, блакитно-синій, сірий та червоний колір. Шлея має дві точки кріплення повідця, на спинці є В-подібне алюмінієве кільце для щоденних прогулянок, а також на грудній клітині маємо посилену стрічку, яка підходить для корекції поведінки, якщо ваш песик натягує повідець. Шлея має кишеньку для зберігання пошукового трекеру, адреснику або додаткового пакетику для прибирання. Також вона оснащена світловідбиваючими елементами і має місце для кріплення ліхтарика. Конструкція має підкладку з пінного матеріалу, який чудово підходить для тривалих прогулянок. Також всередині є бірка, на якій ви можете вказати ім'я свого песика і свій контактний номер телефону. Шлея Front Range представлена в п'яти розмірах від маленького два ікс ес і до великого розміру ел ікс ель. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, це відео було інформативним для вас. Посилання на наші соціальні мережі ви знайдете в описі цього відео, тож звертайтесь до нас за більш детальною консультацією.